Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто живе в умовах війни, що накладає свої додаткові обмеження, але на вулиці у нас весна, і ми повинні все робити для того, щоб весняно-польові роботи розгорнути в якісному стані, щоб засіяти територію земель, щоб посадити сади, огороди, щоб підготувати себе до, до вес-, до весни. Разом з тим у нас підіймається рівень Десни, і цей рівень підіймається дуже швидко. Вчора за добу піднявся рівень близько двадцяти сантиметрів, що, що визиває теж додаткові, додаткове хвилювання. І ми повинні активно працювати над тим, щоб не допустити затоплення садиб, особливо людей, які живуть одинокі, похилі і так далі. Гребенюк є на зв'язку?
Працюємо в умовах воєнного стану. Підприємства працюють взагалі в обмеженому мінімальному режимі. На цьому тижні ми зустрічаємося з внутрішньопереміщеними особами, які дали свою згоду і забажали обробляти землю. А також їм в рамках програми «Насіння для України» за підтримки нашого підприємства «Фармак» було надано набори насінневі, тому думаю, що проблем у них з посадковим матеріалом не буде. Також домовилися з нашою станцією юних натуралістів, які, яка висадить більше, скажімо так, розсади та надасть відповідні категорії споживачів. Транспортні перевезення міські та приміські працюють, всі населені пункти охоплені перевезенням.
Що по стратегічному плануванню?
У нас була зустріч з керівниками структурних підрозділів, частково надали свої пропозиції. Сьогодні-завтра я зведу і надам вам на розгляд.
Ну, треба активно працювати над тим, над баченням, яка громада буде після війни, який, який економічний простір повинен розвиватись, яка буде логістика, які будуть соціальні послуги надаватися і таке інше. Тобто абсолютно всіх стосується, ми повинні спрогнозувати ситуацію, яка буде після перемоги. І Дар'я Миколаївна, як відділ, який буде зводити всі інформації з усіх відділів управлінь, це стосується і освіти, і охорони здоров'я, і соціального захисту, і таке інше. Притом планування буде побудовано таким чином, що бачення громади, яка громада буде, вона повинна бути у напрямку розвитку Європи.
І демократичні процеси, і сама економіка на рельсах європейського бачення. І структура економіки должна бути, повинна бути зовсім інша, і комунальне підприємство, і таке інше. Ми повинні порівняти свої, е, свої можливості з можливостями такого города, як Шостка, який є в Європі, одній з розвинутих країн, і будувати таке, таке місто і таку громаду. Дар'я Миколаївна, ви відстаєте вже, треба швидше шевелитися. Тому що створено вже агенція відновлення, міністерство ціле, працює цілі галузі, галузі в державі, і ми не можемо бути ззаді десь. Ми повинні бути одним із першими, які, які планують свій, свій розвиток на перспективу. Добре, Дар'я Миколаївна?
Добре.
До Пасхи осталося неділі, до Пасхи ми повинні якусь, якесь уже, скажімо так, основне бачення мати на бумазі. Постарайтесь, пожалуйста. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні у нас продовжувались масові заходи з прибирання та чищення нашого міста.
Здравствуйте.
Дякуємо всім, хто долучився до Дня довкілля. Особливо хочу відмітити людей, які працювали як внутрішньо переміщені особи через центр зайнятості. Дуже активно вони працюють, дякую. Також у нас продовжуються на, на цьому тижні роботи по вивезенню, то, що нагрібли, дуже багато вже вивезли, але роботи далі будуть тривати. Прибирання також йде на кладовищах, вивезення. Також проводилася омолоджувальна обрізка дерев по вулиці Свободи. Також у нас працювали по підготовці доріг, попередні роботи підготовчі до проведення ремонту. Частину доріг ми вже відремонтували: Чернігівську, Марата, Партизан, Кутузова частину. І на, на цьому тижні зараз ці роботи будуть продовжені.
Геннадій, що ми ямочним ремонтом тянемо? Треба ж завершити ямочний ремонт і розпочати сплошне асфальтування. Що ми тянемо з ямочним ремонтом? В суботу, в суботу була нормальна погода, неділю була нормальна погода, а ми чекаємо, що підуть дощі.
Кожен день, коли дозволяє. Ну, в суботу-неділю дощі були у нас. І також свято було.
Ну де в суботу, в неділю?
Ну,
В суботу, в неділю дощів не було тут. Ну то, то, то не дощ, то таке, побризгало вечором уже.
Ну, зранку була нормальна ж погода, можна було робити. Геннадій, організовуйте, будь ласка, більш активно. І е, землю нагребли під бордюрами, півгорода. Те, що ми домовилися, ви взяли в оренду техніку, не взяли?
Попередня домовленість є. У нас е, над цим питанням активно зараз працюємо.
Так попередньо це в п'ятницю було, сьогодні понеділок.
П'ятницю, так. Ну, ви ж зараз.
Так сьогодні вже повинно бути, що є погрузчик, є машина, самоскид і таке інше, щоб не вручну ж люди кидали.
Так.
На виконання вашого розпорядження проведено перевірку міського водоканалу. Також тривають перевірки, будуть перевірені інші джерела централізованого та децентралізованого водопостачання. Ем, Готовий план е, виїзду та відбору проб е, саме Держпродспоживслужбою. Ми будемо відбирати е, джерела водопостачання протягом року.
Добре, дякую, Тетяна, молодець. Оксана Белясник є на зв'язку?
За минулий тиждень було прийнято дев'яносто сім заяв в реєстрі речових прав. Зареєстровано п'ятдесят п'ять прав власності, шістдесят прав оренди земельних ділянок та видано вісімнадцять інформаційних довідок. З питань бізнесу було зареєстровано три фізичні особи, одна припинена. Внесено три зміни. <clears throat> До юридичних осіб внесено чотири зміни та видано одинадцять витягів. І на прийомі була внутрішня переміщена особа з Херсону з питань реєстрації бізнесу.
Добре, дякую. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Роботодавцями до філії надано біля тридцяти вакансій, це значно менше, ніж у мирні часи. Працевлаштовано біля двадцяти громадян, мешканців територіальної громади. Надано статус безробітних вісімнадцяти громадянам, які втратили роботу. З третього квітня, <clears throat> за вашою ініціативою, в умовах обмалю, звичайно, вакансій робочих місць, були організовані роботи тимчасового характеру для по благоустрою території нашої, нашого міста для двадцяти семи е, безробітних громадян. Переважна, переважна більшість, це двадцять чотири особи, з них складають внутрішньо переміщені особи. Загалом протягом місяця надано статус вісімнадцяти безробітних громадян з числа внутрішньо переміщених осіб. Працевлаштовано чотири особи, чотири особи проходили е, навчання. Тро-, три, е, три роботодавці нашої громади отримали компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, це шість тисяч сімсот гривень на місяць. Така компенсація надається протягом двох місяців.
Добре, дякую, Микола Григорович, дякую, що ви підібрали хорошу бригаду по благоустрою міста. Я вам скажу, що е, мені прийшлося навіть зупиняти їхню роботу. Іде дощ, а вони працюють, і це зовсім інше відношення до роботи. Ми з вами розбалувалися, понимаєте? Розбалувалися. На підприємстві навкруги прибрати територію, це якби хтось прийшов. У дворі в своєму, та це ж важко, хай приїдуть комунальні служби уберуть.
Чужі люди приїхали з других територій, внутрішньо переміщені. Взяли їх за три копійки на роботу. Їх приходиться зупиняти, тому що дощ іде, а вони працюють. Посторонні люди, люди розказують, що ну, це зовсім інший підхід. Ми з вами розбалувалися, це говорю всі. В державі війна і, і треба працювати в два рази більше, кожному. І державним службовцям, і службовцям місцевого самоврядування, в комунальних підприємствах і таке інше. От збоку виявилося, що зовсім інший підход. Так що, Микола Григорович, ми спільно подумаємо, яким чином організувати роботу, і треба давати цим людям роботу.
Так, треба давати.
Раз вони хочуть робити, раз вони можуть робити, раз вони стараються, треба давати роботу. І будемо це робити в нашій громаді. Дякую, молодець. Штогрин Олег Теофілович є на зв'язку?
Продовжуємо співпрацю з міжнародними організаціями. Після минулої апаратної отримали лікувальні заклади допомогу від фонду ай ем сі, який вже третій раз нам надає допомогу медикаментами, розхідними матеріалами. Ми їм дуже вдячні. Відвідав на минулому тижні наші заклади представник німецької міжнародної організації, ознайомився з тим, з площами відділення, на якому буде розміщене стаціонарне відділення реабілітації. Взяли необхідні дані, заміри і наші побажання, і зараз будуть готувати проєкт на проведення ремонту цього, цих площ.
Ну, реабілітаційне відділення Олег Теофілович, ми ж домовились тільки дати йому обличчя, зробити одне, щоб воно було краще в Сумській області, щоб сюди хотіли приїхати на реабілітацію з інших територій. Тільки таке ми повинні робити. Раз ми тратимо бюджетні кошти, кошти територіальної громади, то ми повинні зробити кращий продукт, ніж в інших містах і районах. Ми ж не просто організовуємо существуючий цей ремонт приміщень. Я там сьогодні в п'ятницю говорив з, з керівником казначейської служби, не платяться ці роботи. Домовились, як заплатити, як виняток. Я їм розповідав, що це для військових в першу чергу. Пішли на зустріч, допоможуть провести ці розрахунки. Але ми повинні зробити продукт кращий, кращий в Сумській області. Олег Теофілович, ми ждемо від вас рішень. Радьтеся з лікарями, радьтесь з іншими, вивчайте світовий досвід, треба в Європу, їдьте в Європу, дивіться. Але реабілітаційне відділення треба зробити. Мені, я не можу нормально, нормально ходити по вулиці, коли з патилицею ходить інвалід, який з війни прийшов, і шукає, як доїхати кудись у Львів і ще кудись на реабілітацію.
Це зовсім не годиться. Давайте розпочали, доводьте до ума. Фатун Ігор Михайлович є на зв'язку?
восьмого квітня були підві-, підведені і ро-, розповсюджені на офіційному сайті Шосткинської дитячої школи мистецтв результати конкурсу «Поліська рапсодія двадцять двадцять три». Е, з дев'ятнадцяти регіонів України взяли участь учні, дев'яносто вісім учасників. Поважне журі на чолі з народним артистом України, солістом Національної опери Олександром Дяченком підвели підсумки. І приємно відзначити, що гран-при отримав в цьому році учень Валентини Єжель, е, Чорновол Єлі-, Єлісій.
А чого мене не запросили на цей конкурс?
Онлайн конкурс відбувався.
Ну так що? Ну так що як онлайн? А чого не запросили? Перше. А друге, а чо, де ваші пропозиції по розвитку галузі культури після воєн-, військовий час, після перемоги? Де пропозиції? Яка культура буде? Які заклади будуть працювати? Хто буде ким працювати? Як працювати? Над якими завданнями? І таке інше. Що буде нове? Ігор Михайлович, ми від вас чекаємо.
Добре. Обласної управлінням, обласним управлінням культури підвід.
Все, спасибо. Спасибо. Чекаємо від вас пропозицій. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Завершили опалювальний сезон. В закладах сільської місцевості звільнені сезонні опалювачі, проведено повний розрахунок. Працювали над проєктом спроможної мережі первинної медичної допомоги Шосткинської громади, також подали на розгляд. На минулому тижні спостерігали зростання хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дітей. Амбулаторно зараз від коронавірусної інфекції лікуються тридцять два пацієнти, серед них одна дитина. За вакцинацією звернулось дев'яносто один пацієнт закладу. І в амбулаторіях центру наявні всі вакцини Коронавак і Pfizer.
Олександр Володимирович, як не парадоксально чути, але по вашій галузі ми не будемо втілювати повний європейський досвід, тому що там для того, щоб сімейного лікаря дочекатись, треба місяць чекати. Ну, як мені розповідають в багатьох міс-, багатьох країнах Європи. Тому ваша галузь зберігає систему та, яка була в нас. І модернізуємо приміщення, переводимо на альтернативні види палива, купляємо додаткове обладнання і утримуємо ту систему, яка в нас є. Все, дякую. Найметенко є на зв'язку?
Управлінням на минулому тижні проведено виплату державних допомог за квітень. шість тисяч чотириста дев'ятнадцять осіб отримали такі види допомоги на чотирнадцять мільйонів чотирнадцять тисяч. Замовлено для двадцяти дев'яти осіб технічні засоби реабілітації.
Прийнято сто дев'яносто дві заяви від жителів нашої громади щодо участі в програмі «Прихисток». Розміщено триста вісімдесят вісім осіб внутрішньопереміщених у житлових фондах жителів нашої громади. Також здійснювали прийом громадян, надавали консультації в межах компетенції.
Ваше завдання Пасха ж упереді, це крайня апаратна нарада, слідуюча буде Пасха.
Так, е, за, за...
Тому привітати ветеранів, там паски роздати, там кулічів, щось іще придумати, допомогти, особливо одиноким, престарілим людям, щоб вони самі не сиділи вдома, щоб відчули, що хтось до їх прийшов і хоч, хоч чим-то порадував їхнє життя.
Добре, добре.
Вони сидять самі там от в телевізор або в радіо, телевізора не в усіх є.
Добре, ми будемо працювати в цьому напрямку.
Візьміть на карандаш і перш за все одиноких людей, знайдіть можливість привітати і готуйте вітання.
Так.
Я маю на увазі, Тригуб Олексій є у нас на зв'язку?
Так.
Так, є. <clears throat> Доброго ранку.
Да, готуємося привітати наших військових, Олексій, військових привітати з Паскою.
Управління продовжує. Так.
І не тільки, і не тільки тих, що на фронті, а, а ще й тих, які в госпіталях виявилося в соціальних мережах на вихідних.
Вже.
Що вийшло? Справок, яких то не дали нашим військовим. Вони на передньому краї, вони не, не на метри не відступили української землі, вони їх поранили, вони в госпіталі лежать, а їм бумажки ніхто не принесе. І ми всі тут є. І я розповідаю кожну апаратну нараду, що зверніть увагу на людей. Абсолютно не годиться.
Добре.
Готуйте е, е, привітання і е, готуйте таким чином, щоб без винятку всі шосткинці, які знаходяться або на лікарняному, або в госпіталі, щоб їх теж привітати. Вони втратили здоров'я за Україну, а ми бумажку не можемо вчасно дати.
Добре. Ця робота вже проводиться.
Ну не ми, але система, держава. Ми ж відповідаємо за державу, за всі установи. Постарайтесь.
Добре.
Наймитенко, готуйте, щоб відзначили, ну не відзначили, а допомогли людям, які одинокі престаріли. До Пасхи всіх, всім зайти, провідати, поздоровити. З весною, з Паскою.
Так.
Організуємо, Микола Петрович, організуємо.
Пластун є, Сергій? Що там з Десною? Який рівень, що там затаплює, не затаплює тебе?
Микола Петрович, є. Дійсно, вода, вода в Десні почала підійматися, але, але поки ситуація контрольована.
Так, рівень минулого року чи ще менше рівня минулого року, що там робиться?
М, Менше, м- менше минулого року.
Трохи менше.
У тому році
У тому році було більше води, у, у цьому році ще ситуація терпить.
Ну вона ж, а як та дамба веде себе, що ви висипали в минулому?
там було.
Дамбу в цьому році ми, там, ми також то підлатали, так що поки стоїть, дай Бог буде стояти.
Поки стоїть. Захарченко Оля, шоу Піроговки.
А? Ну, сьогодні рівень знов прибув до двадцяти сантиметрів, але ще н- немає рівня минулого року.
Скільки прибув сьогодні?
Контролюємо все.
Скільки прибув?
До двадцяти сантиметрів, сказали за сьогодні, за сутки.
До двадцяти. Ну, я, я вчора там був, хотів вас подякувати.
Да.
Пірогівка, одне з крайніх сіл, чистенько під дворами, вигребено, не, не, не чекають, не ждуть, що хтось прийде під двором прибирати.
Да.
Ніхто, не...
Да.
Ну, от сподобалось мені. Зустрів мужика, який там воду міряє кожен день, ставить метки, кожен день заміряє.
Ставлять, да.
Наскільки піднявся рівень, рівень нашої Десни.
Заміряють.
З оптимістичним настроєм. Птички співають. Дорога, правда, перелита, далі нікуди не поїдеш.
Води,
Але, але поки що там городів багато вже залито, але поки що до садиб не добралося.
ну, ще, да, води ще менше, ніж в минулому році.
Мальцев Сергій Андрійович є Мальцев?
На зв'язку.
Що там у вас Десна? Який рівень, що там?
Неймовірна краса, Микола Петрович.
Да? О, <laughs> молодець.
Дивимося тільки оптимістично, але рівень торішній ще не перешагнули.
Ще не перешагнув. Дійсно, Десна – це наша рідна річка, яка вмиває більшу територію нашої громади. І сьогодні вона, ну, надзвичайно красива, незважаючи на війну, радує от такими красивими пейзажами. Добре, я всім дякую. Готуємося до Пасхи. Прибираємо, вичищаємо, вигрібаємо, вітаємо людей, провідуємо хворих, допомагаємо і так далі. Дякую всім.